Всім привіт! Ми їдемо в місто, тому що сьогодні буде свято до Дня захисту дітей. Скоро ж 1 червня, День захисту дітей. Сьогодні буде там свято до Дня захисту дітей. Ми Кірочку поведемо на свято. Емілька може там поспить в колясочці, ну я надіюсь на це. А може і теж на святі потусить. <laughs> От, ну, надіюсь, що щоб погода нас, звісно, не подвела, щоб не було доща, вроді не передають. Бо трішки зіпсує все погода.
Ого, зашла я. Надевается. Огромный.
Ми хотіли сходити на свято до Дня захисту дітей, але свято відмінилося з-за того, що у нас дуже погана погода, дощ. Мілька спить, ждемо нашу бабусю і їдемо додому. Все погода зіпсувала. В общем, да, приїхали ми до мами моєї, щоб сьогодні піти зводити Кіру на дитяче свято до Дня захисту дітей. Оце що буде 1 червня. Але сьогодні якби мали святкувати День захисту дітей, свято мало бути. І ми вже ходили туди, в те місце в тому році, там дуже було круто, шоу мильних бульбашок, там музика, дискотека для дітей, якась солодка вата, там все-все на світі. А в цьому році, я не знаю, теж було по плану, ми приїхали спеціально. Кіра сиділа уроки, освободилась, останній день в неї сьогодні вже в школі, все. До речі, вітаю всіх із закінченням останнього навчального дня. У кого сьогоднішнього дня починаються канікули, вітаю вас. Сама пам'ятаю, як це круто, коли нарешті дочекаєшся канікул. Так от, ми приїхали, Кіра от сиділа, ми хотіли піти, але почався дощ, хоча його взагалі не передавали. Як завжди, у нас почався дощ. І ми туди пішли. Все-таки дочекались, коли він трошки менше стане. А там нічого не було, все відмінили, бо ж, ну, хто з дітей піде в дощ, ніхто ж з батьків не поведе дитину в дощ. І все, але ми пройшлися, Мілька хоч поспала на свіжому повітрі в колясочці. Да і все, вернулись назад. Трошки нам обламалось. Кіра, до речі, закінчила у нас третій клас, перейшла вже в четвертий, вважайте. І вона навчалася онлайн в школі, приватній. А тепер вона йде в звичайну державну школу і буде навчатися не онлайн. До речі, в той клас, в якому вона вже навчалась перший, другий клас. От третій вона навчалась уже в цій онлайн, а тепер вона вертається знов в свою школу.
Кіруська прийшла і допомагає мені тут нянчити Емільку. Але вона вже важить, як половина Кіри. То їй дуже важко її носити, але вона її все одно хоче постійно тягати на ручках оце. О, бачите, Емілька псих. Псих у нас маленький, да? Хоче, щоб її розвлікали, не просто носила, ще й розвлікали, щось показували то туди, то сюди. Вона хитра. Ми вже не знаємо, що їй тут показувати. Цій дамі мадамі. Да? Дама мадама. Ми б могли вийти гуляти, бо у нас розпогодилось. Але бабушки поуходили і закрили нас на ключ, і ми не можемо з хати вийти. Це капець. Закрили нас на ключ. Кіра хотіла пойти погуляти і не може вийти. І я теж не можу. Тепер ми мусимо сидіти і ждати їх. Хочу ще раз привітати, ще раз кажу, у кого сьогодні свято. Останній день в школі, перед канікулами, останній навчальний день, лінійка була сьогодні, я знаю, майже в всіх школах. Ну, когось там раніше, когось пізніше, але майже у всіх сьогодні була. Хочу вас привітати, я пам'ятаю, як це, Боже, як це хвилююче, як це чудово, коли це останній день, і ти так чекаєш його. Боже, всі діти так чекають цих літніх канікул. Я пам'ятаю це ще з своїх шкільних років, і у мене Кіра так чекала сьогоднішній день. І, чесно, аж не вірю, що от нарешті канікули, і нарешті ми всі відпочинемо. Да, і ми, батьки, теж, не тільки діти відпочивають. Так що вітаю вас. Вітаю і радію разом з вами, бо я знаю, як це хочеться, щоб настав цей останній день, ці канікули літні вже. Да, Емілька? Тебе, Емілька, це все тільки ще жде впереді. Да? І піду я третій раз в перший клас. Перший раз сама, другий раз Кіра, а третій раз оцей карапуз піде. Да? І підемо опять в перший клас. <laughs> А з Кірою ми вже підемо в четвертий клас. Да? Да? Угу. Вона вже закінчила третій, ми підемо з нею в четвертий клас.
All up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо. Шампанським смертельний похід.
Дивіться, що вчора папа купив Кірочки, яку ігрушку. Я спочатку не поняла. Я думала, що це таке, типу, як, знаєте, як є такі дитячі феї. Така ігрушка, дитяча фея, оце її запускаєш від руки, вона вверх-вниз літає. Бо я зверху просто побачила коробки, оцю штуку. Я думаю, це така сама, бо я бачила теж в рекламі, що теж так само рукою тако подкидаєш, воно вверх-вниз. Оказується, тут є ще й джойстик. Тобто це взагалі ще крутіша штука, вона взагалі може літати де хочеш. Ну, це набагато крутіша штука. Я вже сама хочу її запустити, подивитися. Да, Емілька тут кричить у нас на фоні, да, доця? Так, то, коротше, треба нам батареєчки і будемо пробувати запускати.
Мам,
Клас.
це фонарик чи що?
Ні, це, мабуть, якась зарядка, мені кажеться. Коротше, треба ще розбиратися тут, або інструкцію. Ну, коротше, прикольно, що він може везде літати. Що це не тільки вверх-вниз, як оця фея. Так що, треба три батареєчки. І будемо розбиратися, запускати. Потім заснімемо вам, куди воно летить, як воно летить.
Мама.
І покажемо.
Да.